Доброго ранку, діти! Доброго ранку, дорослі! Запрошую вас на заняття із соціуму. Обережно дорога. Правила безпечної поведінки на дорозі. Щоб здоровим завжди бути, треба добре нам збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і завжди їх поважаєш, то, звичайно, що тоді? Як там статися біді? Діти, а зараз я вас запрошую переглянути цікавий мультик.
Привіт, малята, дошкільнята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Професія моя важлива, кожен знає. Я порядок і безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу. Що можна, а що ні, вам покажу. Давайте разом картинки розглядати, правила безпеки разом з вами вивчати. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє всім знати слід. Йди, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте. У темноті використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою й татом. Правило восьме пам'ятай ти, не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило не забувай, на червоний колір не рушай.
Десяте правило головне. Будь обережний і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай.